Пульс. Привіт! Сьогодні в нас коротеньке тренування на м'язи пресу. Всього буде три сета, в кожному сеті дві вправи, в три кола. Все як завжди. Сьогодні готуємо гантельки, якщо немає гантельок, беремо бутилочки з водою. Зараз ми швиденько розминаємося і приступаємо до нашого тренування. Отже, поїхали. Кругові оберти плечовим відділом. Два, три, чотири і п'ять. До себе. Один, два, три, чотири і п'ять. Руки в замок, потягнулися. Один, два, три, чотири і п'ять. Обов'язково перед тренуванням має бути малесенька розминочка. Без розминочки починати тренування не можна. І ще один, два і один, два. Дві руки разом, на вдох до підлоги. І вертаємося назад. Два. Вдох, видих. Три, чотири. І п'ять. Потягнулися. Один, два, три, чотири і п'ять. Розвертаємося. І потягнулись. Один, два, три, чотири і п'ять. Рука. Один, два, три, чотири і п'ять. Міняємо. Інша нога. Один, два, три, чотири і п'ять. Рука, пружинимо назад. Один, два, три, чотири і п'ять. Дві руки на підлогу. Потягнулися. Один, два, три, чотири і п'ять. І зараз у нас перший сет, дві вправи, три кола. Отже, зараз беремо нашу гантельку, одну, другу, лягаємо, дивимося, ви спочатку дивимося, потім ми працюємо разом. Гантельки ми заводимо за голову, бачимо, руки в ліктях зігнуті, на вдох ми піднімаємося, гантельки з руками. Ось такі ми малюємо кругові оберти, не ось так рівно, а кругові оберти. І піднімаємо рівну ногу, гантельки з'єднуємо. І вертаємося назад, і міняємо. Працюємо так по п'ятнадцять разів на кожну ногу, загалом тридцять разів у нас має бути. Потім одразу гантельки тримаємо перед собою і працюємо на пів амплітуди. Повністю ось так не встаємо. Ось, вдох, видих. Лопатками до підлоги вже не торкаємося. І ось так допрацьовуємо двадцять разів. Це в нас перше коло, ми маємо таких зробити друге і третє коло. Між колами пару секундочок відпочинку. Отже, готові? Поїхали. На вдох і видих. Один, два, Три. Нога рівненька. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Ще десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Ще разочок. Один. Одразу ноги поставили, гантельки на вдох і видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість,
D J Silviu M.
сім. На вдох піднялись, на видих назад. Вісім, дев'ять, десять. Ще десять, на пів амплітуди працюємо. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, ще разочок. Один. Дуже добре. Пару секундочок буквально відпочиваємо і робимо таке друге коло. Потім пару секундочок відпочиваємо і третє. Хто бажає, п'ємо воду, віддихуємося і поїхали на друге коло. Не знаю, як хто, але я прес вже відчуваю. Думаю, що ви сьогодні гарно опрацюєте свої м'язи пресу. Отже, поїхали. Налаштувалися на вдох і видих. Один, два, три, чотири, п'ять. Вдох, видих, шість. Нога в коліні, намагаємося, щоб була рівна. Вісім, дев'ять, десять. Один. На вдох піднімаємося, на видих назад. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще десять. Терпим. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Ще разочок. Один. Одразу ноги, руки і поїхали. Один, два. Повністю не встаємо, пам'ятаємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще десять, дев'ять, лопатки не ставимо, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, ще разочок, один. Супер, пару секундочок. І одразу в нас третє коло першого сету. Трішки віддихаємося. І зараз готуємося. Готові. Руками кругові оберти малюємо. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще десять. Вище ногу піднімаємо, терпимо. Один, два, вище, три, чотири. На сідницях піднімаємося. П'ять, шість, сім, терпимо. Вісім, дев'ять, ще разочок. І десять. Ноги, руки. І поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, ще разочок, один. Дуже добре. Перший сет ми виконали. Зараз ми трішечки відпочиваємо, п'ємо водичку, пару секундочок і будемо робити другий сет нашого тренування. Так, якщо готові, ви ще можете трішечки відпочивати. Дивимося, що ми робимо далі. Поки я показую, маєте можливість відпочити.
Так, у нас одна, тут беремо одну гантельку. На вдох і видих. Ми будемо тягнутися. І міняємо. Вертаємося в ідеальну планочку. Ось так таз ми не залишуємо. Вдох, видих. Вдох, видих. Зробимо таких по десять разів, не багато. Потім одразу гантельку ми забираємо і будемо одразу піднімати ногу. Один. Так само таз вгору не випираємо. Ідеальна планочка. Один, два, три. І так само тут по п'ятнадцять разів. Перша ми зробимо по десять, друга по п'ятнадцять. Цей сет набагато легший, ніж перший. Отже, зараз відпочинку робимо зовсім трішечки. Одне коло, друге, третє і все. Отже, поїхали. Одна гантелька. Налаштувалися, поїхали. На вдох і видих. Один. Вдох, видих. Два. Три. Вдох, видих. Чотири. Вертаємося повністю в планочку. П'ять. Живіт втягнутий. Спина рівненька. Сім. Обов'язково втягнули живіт і не відпускаємо, поки не виконали всю вправу. Угу. І ще десять разів у нас. Один. Вдох, видих. Два. Три. Вдох, видих. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Ще разочок. І десять. Одразу затримались. Живіт втягнутий, спина рівна. Поїхали. Один, два, три. Нижче таз, по та, е, спину не прогинаємо. Сім, вісім, дев'ять, десять. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Міняємо ногу. Один, два, три, чотири. Спина рівненька. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Потягнулися пару секундочок. Віддихаємося і зараз робимо таке друге коло. В другій вправі намагайтеся обов'язково, щоб спина була рівненька. Обов'язково живіт втягнули, поперек не прогинаємо. Стоїмо в ідеальній планочці і піднімаємо ногу. Поїхали. Друге коло. Гантелька. На вдох і видих. Один, два. Вдох, видих. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще десять, дев'ять. Максимально дотягуємося до ноги. Десять. Ще ніби десять, може я прорахувалася, але доробляємо. Два. Вдох, видих. Три. Чотири. Спина рівненька. П'ять. Тримаємо себе за рахунок пресу. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Ще разок. І десять. Все. Нога. Живіт втягнули, спина рівна. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Міняємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Потягнулися. Пару секундочок відпочиваємо. Навіть зробили по десять разів замість п'ятнадцяти. Але, я думаю, ви теж зробили разом зі мною і навіть не зрозуміли. Пару секундочок віддихались. Отже, поїхали. Робимо третє коло другого сету. Налаштувалися. Гантелька. І поїхали. Один. Вдох, видих. Два. Три. Чотири. П'ять.
D J Silviu M.
Шість.
In the mix.
Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Ще десять. Дотягуємося до ноги. Дев'ять. Вісім. Вертаємося в планочку. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Ще разочок. Один. Все, забираємо. Живіт втягнули, спина рівненька. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Поміняли. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще п'ять, чотири, три, два, один. На коліна і потягнулися. Дуже добре. Другий сет ми виконали. Залишається в нас ще один сет, дві вправи. Пару секундочок відпочиваємо, п'ємо воду і готуємося до третього сету.
Поки ви ще відпочиваєте, показую, що робимо. Далі. Тут беремо знову одну гантельку, одної буде вдосталь. Ми будемо повністю підніматися на вдох і видих. Бажано вже руки і ноги ось так не ставити, а тримати їх в статичному положенні. На вдох з'єднались, на видих роз'єднались. Працюємо, таких робимо двадцять разів всього. Потім одразу ми розвертаємося на бочок, опираємося на лікоть і будемо пружинити вгору. двадцять разів на одну сторону, двадцять на другу. Таз ось так не опускаємо і не ставимо. Вгору максимально, донизу трішечки. І ось так себе штовхаємо. Маємо відчувати косі м'язи. Отже, готуємося, налаштовуємося, виконуємо все якісно. Три кола. На вдох ми з'єднуємося, на видих роз'єднуємося. Поїхали. Один, два, три. Бажано ноги не ставити і руки. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ще разок. І десять. Розвертаємося на бочок, опираємося на лікоть і поїхали. Один, два, три. Рука рівненька до стелі. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вище таз. Один, два. Максимально себе штовхаємо вгору. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Розвертаємося і міняємо. Угу. Поїхали. Один, два, максимально вгору. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще десять, вище. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Пару секундочок і одразу друге коло. Довго не відпочиваємо. Налаштовуємося. Дві-три секундочки віддихались.
І поїхали. Готові? На вдох і видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вдох, видих, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, ще разок, один. Супер. Одразу бокова планочка, гантелька. І поїхали. Максимально вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вище таз. Один. Терпим. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Донизу таз низько не опускаємо. Вгору максимально, донизу трішки. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Рукою до стелі. Сім, вісім, дев'ять, десять. Ще десять, жорстче. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре. Пару секундочок. І третє коло крайнього нашого сету. І будемо молодці. Отже, налаштувалися. Вдох, видих. І поїхали. Виконуємо якісно, як завжди. Один, два, три. Максимально з'єдналися до ніг. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, ще разок, один. Дуже добре. Розвертаємося. Швиденько. Один, максимально вгору. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вище таз, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, терпим, сім, вісім, дев'ять і десять. Розвертаємося. Угу.
Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вище, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Супер, супер. Зараз на коліна. І затримались, потягнулись. На вдох таз піднімаємо і опускаємо. Один, два, три, чотири і п'ять. Забираємо руки назад в замок, вгору. Один, два, три, чотири і п'ять. Забираємо ноги назад, руки вперед. І гарно потягнулися, грудьми тянемося до підлоги. Два. Прогинаємося. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. І на цьому все. Наше коротеньке тренування на прес завершено. Ми виконали три сета, три кола, по дві вправи. Надіюся, ви виконували все зі мною, довго не відпочивали. Отже, дівульки, всі великі молодці, чекаю вас на наступних своїх тренуваннях. Тренуйтеся зі мною, харчуйтеся правильно, будемо здоровими та красивими разом.